Доброго ранку, мої любі другокласники! Вітаю вас на уроці математики. Продовжуємо повторювати матеріал, вивчений в першому класі. Сьогодні повторимо, як додавати числа через десяток. Не урок, а справжнє свято, бо полинемо у світи, мандруватимем завзято, юний друже, я і ти. У поході будь уважним, добре думай, не спіши, знай, що вчитись завжди важко, легше буде у житті. Давайте перевіримо, як же ж ви самостійно виконали домашні тренувальні вправи. Приклади сімдесят вісім. Звіряйтеся, чи є у вас такі відповіді. Якщо всі відповіді співпали, значить приклади розв'язані правильно. А зараз перевірте, чи такий вираз ви обрали для розв'язання задачі, чи не забули ви написати біля дії позначення в дужках. Чи така у вас відповідь? А зараз попрацюємо усно. На екрані з'являтимуться приклади, а ви швидко називайте відповіді. Якщо ви встигали називати відповідь до кожного прикладу, молодці! Попрацюємо в зошиті. Відкрийте зошит, запишіть число, класна робота і далі каліграфічна хвилинка. Пропишіть рядочок числа дванадцять. Зверніть увагу, число дванадцять – це число другого десятку. Це число двоцифрове, для його запису ми використовуємо дві цифри один і два. Зверніть увагу, спочатку пишеться кількість десятків один, потім кількість одиничок два. Кожна циферка знаходиться в своїй клітинці. Між числами також пропускайте клітинку. Поставте відео на паузу і пропишіть це число. А зараз можете трошечки відпочити, зробити невеличку гімнастику. І переходимо до повторення. Як же ж додавали число три до восьми? У мене є вісім квадратиків. Дивіться, спочатку Додали два квадратики і утворився круглий десяточок. Потім додали ще один. Отже, пригадайте казочку з першого класу. Вісімка дуже хотіла стати круглим десяточком, попросила у трійки два, бо їй цього не вистачає до десяти. І трійка одразу ж розклалася на частинки два і один. Спочатку до восьми додаємо два, а потім ще один. І отримуємо одинадцять, тому що вісім плюс два – це десять, та плюс ще один – одинадцять. Запам'ятовуємо, що другий доданочок розкладаємо на дві частинки так, щоб з першого зробити круглий десяточок, а потім до цього круглого десяточка додаємо решту другого доданку. Отже, спочатку потрібно додати стільки одиниць, щоб отримати десяток, а потім додати решту одиниць. Як вам буде зручно пояснювати свої дії? Обирайте будь-яке пояснення. Розкладаємо другий доданок на два зручні доданки для того, щоб зручно обчислити приклад. Знову таки дивимося, вісім плюс чотири. Вісімці не вистачає до десятка два. Отже, чотири розкладаємо на дві частинки два і два. І до восьми додаємо спочатку два, потім ще два і отримуємо вісім плюс сім. Знову таки розкладаємо на два зручні доданки. Вісімці потрібна двічка, щоб стати круглим десяточком. Отже, сім розкладаємо на два доданки. два і п'ять. Спочатку до вісімки додаємо два, а потім ще п'ять. І отримуємо відповідь. Шістку розкладіть на зручні доданки. Так, правильно, перший доданок буде два, другий. І додаємо частково. Спочатку до восьми додаємо два, а потім решту одиничок. І отримуємо відповідь. вісім плюс дев'ять. На які два зручні доданки розкладаємо дев'ятку? Правильно, на два і сім. Спочатку до восьми додаємо двічку, а потім ще сім. І отримуємо відповідь.
Будь ласка, поставте відео на паузу і трішечки відпочиньте. А зараз попрацюйте самостійно. Знайдіть в підручнику на сторіночці сімнадцять приклади вісімдесят три. Запишіть їх в зошит, розв'яжіть, поставте відео на паузу для цього, а потім звіртеся, чи такі відповіді своїх прикладів ви отримали. Попрацюємо над задачами. Прочитайте задачі, що в них спільне, а що відмінне. Розв'яжіть їх. Це задачі вісімдесят чотири на сторінці сімнадцять. Прочитайте першу задачу. Читаємо разом. У квочки десять жовтеньких курчат і сім рябеньких. Скільки всього курчат у квочки? Прочитайте другу задачку. У квочки десять жовтеньких курчат, а рябеньких на сім більше. Скільки рябеньких курчат у квочки? Давайте проаналізуємо, чим схожі ці задачі. Так, і перша, і друга задача розповідає про квочку і курчат. Числа в умові задач однакові. Є число десять і є число сім. Чим же ж вони відрізняються? А, ще можна сказати, що однаково десять жовтих курчат як в першій задачі, так і в другій. А чим відрізняються? В першій задачі нам відомо, скільки рябеньких курчат, а в другій задачі невідомо, а сказано, що на сім більші. В першій задачі просять знайти, скільки всього курчат, а в другій задачі просять знайти, скільки рябеньких курчат. Розв'яжіть, будь ласка, спочатку першу задачу, а потім другу задачу. Звіримося. десять жовтеньких і рябеньких. Як же ж знайти скільки разом? Ну, звичайно, потрібно додати. Записати відповідь і не забути в дужках записати позначення к курчат. Ну і, звичайно, відповідь сімнадцять курчат у квочки.
Розв'яжіть другу задачу. десять жовтеньких, а рябеньких на сім більше. Як знайти на сім більше? На сім більше це означає, що їх десять та ще сім. Звичайно, потрібно до десяти додати сім. Записати відповідь, не забути написати позначення в дужках і записати письмову відповідь. І ми бачимо іще, чим схожі задачі. І та задача, і друга розв'язуються дією додавання. Але відповідь різниця. сімнадцять курчат всього, це в першій задачі, а в другій сімнадцять рябеньких курчат. Завдання вісімдесят п'ять виконайте, будь ласка, самостійно. Розгляньте малюночок і придумайте свою задачу, щоб із запитанням, скільки всього. Ви можете розглянути малюнок, ну, наприклад, і скласти, що е, в зоопарку чи в парку е, є, наприклад, один світло-сірий слон і два темно-сірих слони. Скільки всього слонів? Або е, два крокодили, кінгуру і три бегемоти. Скільки всього тварин в зоопарку? Тобто про будь-яких тварин із цього малюнку придумайте задачу. В зошит запишіть слово «задача», розв'язання і відповідь до своєї задачі. А наш урок закінчується. Я хочу, щоб ви запам'ятали, як додавати числа з переходом через десяток, що спочатку треба подивитись, скільки першому доданку не вистачає до десяточка. Другий доданок розкласти на дві зручні частинки, так, щоб перша була якраз доповнювала перший доданок до десятку і друга частинка. Спочатку додати першу частинку, отримати круглий десяток, а потім додати решту одиничок. Вашим домашнім завданням буде виконати номери вісімдесят шість, це приклади, і вісімдесят сім, це задача на сторінці сімнадцять, самостійно. Я чекаю фото ваших робіт. Не забудьте, будь ласка, оцінити свою роботу на уроці. Ви вже знаєте, намалюйте мені цеглинку того кольору, як вам працювалося, чи було вам легко, чи були деякі труднощі, жовта цеглинка, чи нічого не получалось, тоді треба ще попрацювати, щоб зрозуміти, або, можливо, зателефонувати мені, щоб я ще раз могла вам пояснити, чи переслухати пояснення на відео. А я вам дякую за роботу. До побачення, до зустрічі на наступних уроках.